Цей захід повинен відвідати кожен фермер, бо тільки тут можна побачити те, чого більше ніде немає. Трактори, які сто років тому орали землю, годували сім'ї та піднімали цілу аграрну епоху. Лише тут, на Half Century of Progress Show, ви побачите, як старі мотори знову оживають, як легендарні машини виходять у поле і ріжуть землю, наче час зупинився. Half Century of Progress – це найбільше у світі шоу сільськогосподарської техніки в русі. Його ще називають живим музеєм під відкритим небом. Тут не просто показують трактори, тут вони працюють. Гуркотять, ревуть, димлять і тягнуть за собою справжні плуги, нагадуючи, як починався технічний прогрес у сільському господарстві. А головне, тільки тут можна побачити масові трактори, які колись випускалися сотнями тисяч, і рідкісні, унікальні моделі, яких залишилося одиниці на всій планеті. Від простих робочих конячок, що колись обробляли кожне друге американське поле, до колекційних машин, створених у кількох примірниках. Це справжня зустріч легенд, тих, що змінили історію фермерства. Усе відбувається на полі біля міста Рантул у штаті Іллінойс. Сюди щороку приїжджають тисячі фермерів, механізаторів і фанатів техніки. Вони приходять не просто подивитися, вони хочуть відчути запах мастила, гарячий метал, гуркіт двигунів і землю, яка здригається під сталевими колесами. Half Century of Progress – це не просто виставка, це подорож у минуле, де кожен звук і кожен рух мають історію. Почалося все понад двадцять років тому, коли група ентузіастів вирішила провести показ, присвячений півстоліттю розвитку сільськогосподарської техніки. З того часу подія виросла до масштабу справжнього фестивалю. Сьогодні її відвідують понад сто тисяч людей, і майже кожен приїжджає саме заради тракторів. Тут представлені всі покоління машин – від парових гігантів, що працювали на вугіллі, до дизельних монстрів потужністю понад тисячу кінських сил. Від перших важких залізних машин із металевими колесами до тих, що відкрили шлях до сучасних технологій точного землеробства.
Сто років прогресу, і все це оживає прямо на полі. Старі John Deere, International Harvester, Case, Oliver, Allis Chalmers, Farmall – усі вони тут. Кожен трактор запускають вручну, і коли мотор хрипко оживає, здається, що чуєш голос епохи. Колекціонери роками шукають деталі, реставрують двигуни, фарбують корпуси, аби саме тут показати результат своєї праці. Бо для них це не просто хобі, це любов до історії. І ось момент, який чекають усі – масовий виїзд у поле. Сотні тракторів одночасно рушають вперед. Земля гуде, повітря тремтить, а лемеші розрізають чорнозем, як ніж масло. Від старих двоциліндрових оленів John Deere до важких червоних Farmall – усі вони рухаються в один ритм. Цей гуркіт – це гімн фермерської праці. Half Century of Progress оранка – це не просто технологічний процес. Це ритуал, у якому є щось священне. Бо кожен поворот трактора, кожен рядок у полі – це подяка землі за врожай. І коли бачиш, як старі машини знову орють ґрунт, розумієш, наскільки довгий і складний шлях пройшло людство від ручного плуга до гігантів із автопілотом. Але навіть сьогодні, попри всі технології, фермери з усього світу відчувають ностальгію саме до старих тракторів. Бо це техніка з душею. Тут кожен болт, кожен звук, навіть запах диму має свою історію. І вона говорить без слів. Ось звідки ми починали. Half Century of Progress – це місце, де зустрічаються покоління. Тут дід показує онуку свій перший трактор. Тут старий механізатор запускає мотор, який не чув свого звуку сорок років. Тут техніка об'єднує людей, так як земля об'єднує фермерів. І коли стоїш на краю поля, дивишся, як дими піднімаються над горизонтом, а під колесами лягають нові борозни, розумієш, це не просто шоу. Це жива історія людської праці, втілена в металі і русі. Якщо ви хочете відчути справжній дух фермерства, без фільтрів, без постановок, тільки шум мотора, пил і запах дизеля, тоді вам потрібно побачити Half Century of Progress. Тут оживає все, що створювало аграрну силу світу. Тут минуле зустрічається з майбутнім. І кожен, хто стоїть на цьому полі, відчуває – прогрес триває. Трактори приходять і йдуть, бренди зникають, технології змінюються, але головне залишається незмінним – оранка, земля і людина. Саме це тримає фермерство живим. Half Century of Progress – це не просто виставка, це подорож у серце сільського господарства. І коли наступного разу ви почуєте, як десь за селом заводиться старий трактор, знайте, історія ще живе. Підписуйтесь на Farm Focused, щоб не пропустити найцікавіші історії про техніку, яка змінює землю і наш світ. Ставте вподобайку, якщо ви теж любите звук трактора, і напишіть у коментарях, який трактор, на вашу думку, найкращий для оранки.